Зараз ми ще подивимось такий розклад на тему припинення торгівлі із Росією. Що нам, що заважає припинити світу торгівлю із Росією, щоб всі санкції працювали, щоб не було відхилень, щоб всі санкції діяли і припинилося постачання Росії зброєю, грошима. І це відбувалося швидше, так. Ну, то як є, Росії вже нанос, нанесли такі ураження, що їхня економіка дуже постраждала. Вони з останніх сил намагаються зберегти цю економіку, але санкції діють. Вже їм назріває на майбутнє навіть голод в Росії. Вони будуть намагатися щось робити, але все, світ їх зв'язує по ножках і ручках, обезоружує, обеззброює. Так, на майбутнє. Буде багато врать і викручуватися із останніх сил. І щось буде відбуватися через море. І по морю будуть через воду. Чи вивозиться, чи завозяться кошти через море будуть надходити кошти. Це для, для війни, це тільки для війни. Він буде дурить, завозять, казати, що завозять якісь продукти торговлю необхідними, як наче гуманітарна це допомога, але насправді це буде зброя для війни. Так, це зброя. Будуть завозити зброю. Воно навіжене, хоче воювати і все. Настане голод і алкоголізм. Це на майбутнє. Його мешканці, це в нього мешканці Росії, це його заручники. І за всім йому все одно, що там буде відбуватися. І це по Верховному суду навіть для мешканців за їхні жорстокі такі наміри знищення України і взагалі Як вони дивляться до сусідніх держав, це дуже агресивні самі мешканці, вони будуть так страждати. Так, але нам необхідно забрати цю зброю. Це заперечую, заперечую. Ці всі наміри жорстокі, більше нема сил. Заперечую в Росії оці всі хитрощі, підпілля. Ні, це залишаємо, це заперечую. Руйнується повністю економіка, це нам подобається. Це брехня, це всі плани руйную. Це я лишаю. Так. Будуть боленькі, босенькі. І на них на віки, на багато віків ставиться якась буде в них така подія, що від них будуть всі відвертатися, відвертатися. Вони будуть дуже, е, як прокажені. Це так. Так. І це нам треба відкрити дорогу, перекриваю. Відбувається руйнування економіки Росії. Припиняється постачання грошей. Більше не можуть працювати оці підпільні всі домовленості. Все викривається і абсолютне відсторонення Російської Федерації. Буде так, буде так, буде так, да буде все здійснено. Так. Закриваємо Росію. Більше нема ніяких торг... ніякої торговлі із Росією. Припиняється вся торговля із Росією. Всі надходження фінансів, коштів припиняється. Зброя в Росії не надходить. Від Росії відвертаються всі країни світу. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, здійсніть все сказане. Так буде, негайно нам необхідно, щоб в Росії не було зброї. Будь ласка, допоможіть. Да буде все сказане здійснено. Більше ніхто не захоче допомагати Росії ні в яких, ні при яких умовах. Буде так. Дякую за